Ох, ти наші правнучку, щоб ти дожив наших років. О, дай Боже, щоб ти був такий, як твій дід. Мені вже 92 кончилося, третій пішов. Дідове 100 років, от, вже на 101 пішло.
Я люблю їздити до баби і діда, їх завжди є смаколики.
Я по його ж не беру, бо ж не здужаю. Пара полін де положу, а вони приїдуть, ми наносимо. Я не хочу, бо то моє заняття за день таке є. Таке во зробили онуки, о, де тако положу трохи, де й принесу помаленьку. Була ж молода ще тоді, 25 рік. Дідове він старіший на 8 рік від мене. А то дочка, а то син. Синові вже 64, а дочці 60. А яка вже в нас робота? Бо де у хати вода? Черпачком налью там, куди треба. О, але ще хочеться ж ворушитись помаленьку. Поставлю там дрова є, або на світове, каструльку супу чи картоплинку бріжу. Отаке ще зроблю. І діда ж важно доглядати. Вже знаєте, хочеться, щоб то було й чисто.
Дід з ліскою вже, а баба нема ліски.
Ага. Баба з киями ходить. <laughs> Діду, а з якого ти року?
1924-го.
У яку ти школу ходив?
Сідіщанською називалася Повшехна школа. Та школа згоріла, та поставили вже новою.
Ти ж мені журився, що я ходив з хутора у школу да в постолях.
Таке було.
Де? То розкажи, як то було.
Поки прийде з хутора до школи, де потопчеш по столе.
<laughs> Постола.
Ось так було.
А з чого ти і постоли були?
З чого постоли були?
Ага.
Із лик.
На свої 100 років, на мій погляд, дід дуже гарно ще виглядає. Має там хай неясний розум, але якщо помаленьку, то дідові можна донести всю потрібну інформацію. Роки Другої світової війни припали на дідову молодість і його відразу мобілізували. Він пройшов фронт.
Де ти був?
На фронті, на Прибалтиці, пулеметчиком.
Ага.
Було плохо, їсти хотіли.
Після війни ти до хати не прийшов зразу?
А ні, Ще я після війни 2 роки служив.
Ні. Як ми одружилися, було мені 26 рік уже, а йому вже було, мусить, 32 десь. Де вже прожили 64. Він не п'янствував, не курив, робити любив. Хату свою купеними люди виїжджали, позичили в людей, у сусідів, у кого гроші є. Суду брали в колхози, надробляли, а вони ж не платили, не брали ті гроші. Отака життя наша була. Він був мені його старіший, я там його так як не читала, що жених там, але як вже я посиділа до 26, а він мене попитав, що ходи за мене замуж. О, а я подумала, що ж буду сама вставати.
Вони гарне життя прожили разом, зразково показове. Для нас, як дітей і онуків, це приклад, як треба будувати і формувати сім'ю. Бабуся з дідом мають двоє дітей – сина і доньку. Відповідно, мають четверо онуків, одного онука і три онучки, і вже станом на зараз мають восьмеро правнуків. Найстаршій правнучці 20 років, а наймолодшій рік.
Дивлюся телевізора, подивлюся, да, як там те часом яке кіно трохи, а ту війну подивлюсь, да й боюсь на її дивитися, бо шкодую, бо плачу. Як подивлюсь, що там робиться тим солдатикам, да сльози з очей біжать. Отака житка наша. А попрацювали, бо дід у колхозі трактористом після тієї армії вже своєї війни був, бо їсти не було, що там трошки платили. А я теж працювала, була і дояркою, була й телятницею. О, всякого було. Важненько, важненько горували. А тоді двоє діток, садків не було. О, да дітки годувалися самі, считай, по сусідах. Прийдуть з ділянки, де й шукаю, де вони. Ото так було. А поросли, сину в армію забрали, дочка замуж пішла. Ну, каля мене не схотіли бути. Да, там робота була в Лібішове, там і стали робити, де стали строїтися, де все ж помагали їм. І синові, і дочці помагали слабенько, бо в нас не було нічого. У нас же ж грошей не було.
Скільки себе пам'ятаю, ми завжди були поруч із ними, хоча проживаємо на відстані десь 20 кілометрів від них. Але в дитинстві ми проводили тут весь час літні канікули, зимові канікули. Пам'ятаю всі бабині страви, пам'ятаю бабину Чистоту. Завжди баба була дуже чистоплотна і підтримувала порядок і від нас вимагала. Бабуся готувала багато смачних страв, серед їх і вареники, і борщі, але, мабуть, найбільше те, що запам'яталося, це така була страва в її товчена картопля, пюре, яка потім, коли вже там поснідали, скручувалася у такі котенички, ставилась на бляшку і в піч. І цілий день з цієї печі ми тягали їх.
Вони так нас щирейко доглядають, щирейко. Не так, що як-небудь. А приїдуть, повішукують, де що є, повічистюють. Ото таке в мене внучки, і така в мене дочечка. То діда прийде, вебре завжди, і вимиє, і постирає все.
Як твоє здоров'я?
Слабо вже, бо бачиш, холодно на дворі.
На дворі, бо на дворі зима, да й холодно. Тож груба гаряча.
А гаряча, добре, що напалили.
Ну.
Скільки себе пам'ятаю, як баба була хазяйкою у хаті, так дід був господарем у своєму дворі. Їх теж завжди було чистенько, чистенько. Їх ніколи не валялася ні лопата, ні граблі, нічого. Коли ще вони тримали корову, то жодного разу вони не вигнали корову, щоб ззаді не йти з лопатою.
Попоробила, багато все руками ткала.
Вже після осінніх там збору урожаю наставали такі часи довгих вечорів, то бабуся із своїми подружками, сусідками, з однолітками займалися рукоділлям. Переважно ставили в цій кімнаті ткацький верстат, вже в одній хаті ставили і вже до самої весни ткали. Наткали дорожок дуже багато, там рядна, називали їх дивани, рушники, які на образах тут. Та-да?
Що?
Цими руками працювала?
Своїми руками.
Свої.
Сусіди, я їх усіх люблю, вони до мене приходять. Як щось, то почують і прийдуть. От було так, що дід падав, і я падала. То вони ж почують, побачать і прибіжать, зразу поподнімають. Боюся, щоб не впасти. Бо чуть де зачіплюся, зразу летю. Не задержуся ні за що. І щоб падала руками. Рук нема, а падаю головою. Отак, так як то діти маленькі, отак ми падаємо. Одна жіночка ще то умерла, вже рік є, як умерла, з мого року. Навіть я й з ногою числа були. А діда то вже ні в нашому селі нема. Там граничне село у нас є, а сільсовет один. І там нема нікого. І таке життя Бог послав довге є нам. То і знає чого. Ми грішні є люди. Грішні, бо гріху є, бо і скажеш те часом, що не треба, і зробиш там, що не треба. Але вік продовжений. Ото таке.